Не знаю, як інші, але особисто мені складно після масштабних, серйозних ігор перемкнутись на щось нове, тим більше у випадку Сталкера. Але робити щось треба, і я подумав, чому б не залетіти в стареньку гру епохи Xbox триста шістдесят. Крім цього, її нещодавно роздавали безкоштовно в Steam. Здається, ідеальна можливість познайомитися з цим проєктом. Є в цих старих іграх щось таке вайбове, у них можна відпочити, відволіктись від усього і просто приємно провести час. Звісно, якщо тебе не будуть душити. Про Dark Sector я чув ще дуже давно, ще з часів, коли геймери на П К використовували диски. Один мій друг проходив цю гру, але диск мені зажав, тому на багато років про сектор я забув. І так сталося, що момент, коли я в неї занурюсь, сьогодні, майже через п'ятнадцять років. Все, що мені було відомо про цей проєкт, що ти бігаєш за мужика, який кидається якимись бумерангами і паралельно може навалювати з різної зброї по монстрам та солдатам. А ще тут є бос, якого той самий друг дуже довго не міг пройти. А я зміг. Через п'ятнадцять років, правда, але то таке. Коротше, вітаю всіх, мене звати Ярослав, ви на каналі Даянг. І поки ви, як і я, ловите відходняки від Сталкера, пропоную у цьому чиловому відосі згадати один старенький шутан від третьої особи під назвою Dark Sector. Не варто очікувати чогось надзвичайного від цієї гри. Це й раніше був дженерік шутер, що вже казати про зараз, але деякі моменти, що привертають увагу, тут все-таки є. Загалом, я люблю час від часу влетіти в якийсь такий умовний середнячок старих поколінь. По-перше, щоб пройти для себе, розширити свій кругозір у ігровій індустрії. По-друге, такі ігри випромінюють той самий вайб: коридорні перестрілки, прямолінійні сюжети, простенька графіка. Ніхто не змушує тебе сотні годин коперсатися у відкритому світі, ніхто не душить тебе прокачкою героя та його споряги. Ну і тобі не треба годинами сидіти і намагатися зрозуміти, що ж відбулося в сюжеті і в який момент я втратив нитку розуміння того, що взагалі відбувається. Тут чисто розслабон, щоб підзарядитися енергією для проходження більш складних і серйозних проєктів. Хоча і розслабон іноді може бути напряжним. Моментами Dark Sector не така вже й проста гра, тебе швидко вбивають, навіть при тому, що ти типу в крутій броні, а деяка зброя відчувається ну так собі. Або ж головний герой просто не дуже добре вміє стріляти. А ще були моменти, в яких я ловив тупняки, і я це визнаю. Це мене трошки задезморалило, адже не розібратися, куди йти і як відкрити прохід на лінійній локації, бляха, ось як впливає на нас сучасний казуальний геймдев.
Перед нами шутер від третьої особи, елементарна база, основа, з укриттями, з послідовним спавном ворогів і, звісно ж, з босами. Консольність цієї гри під час проходження відчувається максимально. Ну знаєте, жодного кроку вправо чи вліво, щоб зайвий раз не навантажувати ваш прилад. Моментами досить мильні текстурки, навіть на той час, коли гра вийшла, ну і тому подібне. Головного героя звати Хейден. Сталося певне лайно. Він приїхав розбиратись і розібрався врешті-решт. Ось і весь сюжет, якщо коротко. Хоч Хейден і вважається крутим агентом, потренуватися стріляти йому б не завадило. Ми використовуємо під час гри різну зброю. Часом це ефективно, а часом повний треш. Кулі летять куди завгодно, але точно не у ворогів. Пощастить, якщо кожна п'ята куля летітиме в ціль. Це якщо брати пістолет чи автомат. З дробовиком або з кулеметом ситуація ще гірша. Ну окей, про дробовик забули, в цьому і суть, щоб близько до когось підійти і потужно увалити, але все інше. Про стрільбу на далекі дистанції можна забути, принаймні на початку гри. У нас є вірний пістолет, а також ми можемо підіймати зброю мертвих ворогів, але тут нюанс. На цих пушках встановлено якийсь пристрій, котрий визначає, що в нас немає доступу. Воно починає пікати, і через секунд п'ятнадцять зброя легенько вибухає в руках, як петарда. Шкоди нам не нанесе, але стріляти з неї вже не вийде. Тому тут розрахунок на те, що стріляти ми будемо лише з своїх стволів, але де взяти нові? Не весь же час бігати з пістолетом. У грі є простенька система торгівлі, чорний ринок, що виглядає як просто люк каналізації. Там сидить якийсь мужик, який пропонує нам нові пушки. Однак гроші збирати на них доведеться довго, вони розкидані по локаціям. В асортименті є дробовики, пістолети-кулемети, автомат, штурмова гвинтівка і звичайна гвинтівка. У двох останніх вже все більш-менш з віддачею та дальністю польоту кулі, і цілитися легше, але при великому бажанні можна привести в порядок будь-яку зброю. У грі є апгрейди, їх не можна купити в магазині. Їх треба знаходити протягом проходження. Зазвичай їх никають кудись, хоча великих труднощів з пошуком не буде, так як локації максимально лінійні, а я постійно в іграх оглядаю всі закутки. Припускаю, що я зібрав все, що лежало у грі. Ну а ачівки внутрішньоігрові я точно всі вибив. Ну коротше, апгрейди. Є цікаві штуки, такі як підвищити загальний демедж, збільшити розмір магазину, швидкість перезарядки, я таке ставив на дробовик. Є зменшення віддачі, пробивна здібність, яка трохи стопає ворогів, ну і інше по дрібницям. На кожну зброю можна поставити лише три апгрейди, але є шанс знайти найбільш унікальний. Він дасть змогу поставити ще одне покращення додатково. Я не з усією зброєю встиг побігати, адже грошей стільки не набралося. Проте пушки, які я юзав, мені було цього достатньо. На початку пістолет, потім придбав калаш, тоді дробовик, а під кінець гри щось типу джі тридцять шість. До речі, і зброю, і знайдені апгрейди, і гранати, все це можна продавати, щоб отримати rubles. Так, знаю, трохи крінж, але що ж поробиш. Події гри розгортаються у вигаданій країні Східної Європи під назвою Ласрія, а на думку західних розробників, в таких країнах на кожній вулиці висять червоні прапори з зірками, надписи російською і купа подібного лайна. Ну добре, зброя, прокачка та все інше звучить доволі звичайно. Що ще тут є цікавого? У країні спалах невідомої епідемії, люди заражаються і перетворюються на монстрів. Наш головний герой теж не став виключенням, але його мутація відбувається повільно, і ми насправді можемо обернути це на свою користь. Тіло Хейдена протягом гри потроху трансформується, а це, відповідно, дає нам можливість користуватися крутими здібностями. Під час проходження їх буде відкриватися більше, а під кінець у нас буде ціла купа різних можливостей, щоб розбиратися з ворогами та по-різному діяти у тих чи інших ситуаціях. Після проходження умовного прологу ми отримуємо глефу бумеранг. Цю штуку можна жбурляти куди завгодно, а за декілька секунд вона повернеться до нас. Прикольно, але поки що по відчуттям краще користуватися вогнепалом, а от пізніше Хейден буде отримувати нові здібності. Політ глефи можна буде контролювати, час сповільнюється і ми вільно коригуємо направлення, куди летить ця хрінь. Часом перемикач, що відкриває двері, знаходиться за стіною або в схожому недоступному місці. Герой туди не потрапить, а от глефа спокійно. Такий момент насправді став моїм першим затупом, бо треба було скерувати цю залізяку на пульт, а я до цього не допетрав. Тупо бігав по локі і вже думав, що зловив якийсь баг. Причому я був майже впевнений у своїй правоті, адже гра стара, а старі ігри на сучасній вінді, ну, самі розумієте. До речі, глефу можна кидати в вогонь чи в оголений щиток, що іскрить, навіть заморозити можна. Таким чином отримаємо відповідний ефект на нашу зброю. Кидати бафнуту залізяку можна у ворогів або у оточення, наприклад, чорну жижу. Підпаливши цю мерзость, вона розлізеться, а нам відкриється прохід. Зазвичай це сюжетні місця, але інколи такими діями можна отримати прихований апгрейд на зброю. З часом Гейден отримує здібність створити перед собою енергетичний щит. Він поглинає все, що летить в нас від ворогів, а потім повертає їм, наносячи damage. Правда, щит ставиться ненадовго, але щоб пройти якийсь проблемний та небезпечний сегмент, те, що треба. У другій половині гри герой отримує можливість ставати повністю невидимим на короткий проміжок часу. Це використовувалось лише в парі моментів, коли двері самі зачинялись перед героєм, якщо підійти близько. В бою я цю абілку майже не юзав, не було потреби, але в цілому прикольно. Насправді навіть не знаю, що ще розповісти. Укриття – механіка проста як п'ять копійок. Примагнітився, відстрілюєшся, а ще герой може ухилятися. Корисно, коли на тебе біжать мілішники. Також це дуже допомагає у бос-файтах. Один бос був, наприклад, дуже кончений, незбалансований чи що, не знаю. Але прикол в тому, що кожна його атака – це тупо ваншот. Ти вмираєш, і весь бій починається заново, а там декілька стадій на секундочку. Лише з малою вірогідністю він може тебе вдарити так, що у героя лишиться ще трохи Х П.
По механікам та геймплейним ситуаціям битви з ворогами та босами надзвичайно прості та прямолінійні, а от в плані складності навалюють не слабо, та ще й ціляться як снайпери, при тому, що ГГ своїх стволів нормально влучити ні в кого не може. Коротше, елементи крінжа трохи присутні, ну а в яких іграх їх нема, правильно? Давайте тепер коротко про сюжет. Тут він максимально простий, розбиратися глибоко ні в чому не треба. Під кінець є невеличкий твіст, від якого тобі насправді ні холодно, ні жарко. Всю гру ти розвалював кабіни одним челом, а тепер будеш іншим. І все-таки, давайте глянемо. До речі, guys, хочу попросити вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. Тут ви знайдете багато ігрового контенту, зокрема по хорорам, а також іншим іграм. Тож, якщо вам цікаво, ласкаво прошу. Події гри відбуваються у вигаданій країні Східної Європи – Ласрії. Ще під час Холодної війни, коли держава була у Радянському Союзі, на узбережжі з'являється корабель. Здається, він давно затонув, але чому тільки зараз це судно помітили? Хто зна. Команда рятувальників заходить на борт, аби обстежити та з'ясувати, що тут сталося. Спустившись глибше в темні коридори, щось невідоме нападає на них. Судно було заражено таємничим вірусом під назвою Техноцит. Про це ми дізнаємося після таймскіпу. Невідома зараза розповсюдилась майже по всій країні. Що це таке і як з цим боротися, невідомо. Люди повільно вмирають, перетворюючись на жахливих монстрів. Дехто мутує до такого стану, що складно навіть подумати, що колись ці істоти були людьми. Які б жахливі речі не траплялися з людством, завжди знайдуться ті, хто захоче обернути це на свою сторону, збагатитися на цьому або, можливо, отримати владу. У Ласрії є така людина, хоча людиною його складно назвати – Роберт Мезнер. Він утримує заражених у місцевому гулазі. Його ціль досить банальна, як для злодія – захопити весь світ, користуючись такою силою, як техноцит. Справа в тому, що він теж заражений вірусом, але якимось чином Мезнер може керувати розумами тих, кого охопила хвороба. А ще ми дізнаємось, що глибоко під землею є місце під назвою Сховище. Там живе дуже древня істота, і, схоже, саме з неї почалося вивільнення вірусу. Мезнеру вдалося потрапити туди, і контакт з цією сутністю дав можливість керувати зараженими. Агент Ц Р У Хейден Тенно був надісланий, аби ліквідувати Мезнера, а також знищити комплекс. Розклавши вибухівки, герой зустрічається з ціллю. Однак у Мезнера є свій персональний охоронець. До кінця невідомо, що це – людина у важкій броні чи істота, заражена техноцитом. Хай там як, ця потвора доволі сильна. На жаль, Хейден програє цей бій, а Мезнеру вдається втекти. Отримавши поранення, у героя починається повільний процес мутації тіла. Нас заразили техноцитом. Втративши все своє спорядження, на ворожій території рухатись далі здається самогубством. Але ні, За допомогою техноциту загадковим чином в руках Хейдена з'являється нова зброя – глефа. Хоч все й пішло зовсім не по плану, та основна ціль, така як і раніше – пробитися через ласрійське місто, заповнене озброєними солдатами та істотами, що заражені техноцитом, аби знайти і вбити Роберта Мезнера. Зв'язавшись із своїм командуванням, ми отримуємо деталі завдання. Потрібно зустрітися з якимось Ярго Менсіком. У нього є ін'єкція, що допоможе боротися з хворобою. Хейден знаходить цього чоловіка, але приймає рішення поки приберегти ін'єкцію до моменту, коли стане зовсім хріново. Ярго пояснює, що Мезнер використовує установку, яка випускає сигнал. Таким чином він привертає увагу заражених і відловлює їх, щоб потім зібрати всіх на кораблі. А з судна можна атакувати будь-яку точку світу, тому завдання зрозумілі – знищити установку. Зустрінемось з босом, до речі. Він простий, головне кидати вогняну глефу і підпалювати йому сраку, а потім пробратися на корабель і влаштувати потужний вибух. З часом ми зустрінемо загадкову Надю. Хто вона така і що їй треба, незрозуміло. Говорить загадками, але свої цілі в неї тут точно є. А ще, схоже, вони з Хейденом давно знайомі, і якась історія у них була. Взагалі, гра дуже часто ставить перед фактом, що між персонажами щось раніше відбувалося. Але що саме, нам знати не треба. І це бісить, бо ти в теорії навіть якби хотів дізнатися більше про того чи іншого героя, зробити це не вийде, принаймні у грі. Не знаю, може був якийсь інший контент по Dark Sector, типу комікс чи там щось таке, мене це не сильно цікавить. Можливо, таким чином щось розкривалось, але в самій грі про минуле героїв нам по суті нічого не кажуть. Ну і чорт би з ним. Ну і коротше, Галя... Блять, хто така Галя нах? Що ти несеш? Ну і коротше, Надя, як виявляється пізніше, ніхто інший, як той самий охоронець Мезнера. Нам доведеться з нею битися у доволі непростому босфайті. Один удар і ти вмер, як то кажуть. Тому довелось попотіти. Сенс в тому, щоб заряджати глефу електрохарчуванням і жбурляти в цю немезиду. Перед смертю Надя зізнається, що наробила херні і загалом шкодує про свої вчинки, дає нам ключ від сховища і просить зупинити Мезнера. Коли Хейдену вже стає максимально зле від прогресії техноциту, він користується тією самою ін'єкцією, від чого втрачає свідомість. Потім приходить до тями і бачить Ярго перед собою. Той пояснює, що у ліки було додано речовину під назвою Енферон. Вона руйнує мутовані клітини, але також може, так би мовити, позбавити зараженого здорового глузду. Так сталося з Мезнером, і в результаті він зовсім поїхав кукухою, і тепер хоче захопити світ. Ми ж тим часом знаходимося у бункері часів Холодної війни. Ярго каже, що десь тут на нижчих рівнях зберігається експериментальний костюм.
Броня, треба її забрати, аби бути підготовленим до битви з Мезнером. Ну і нарешті, пройшовши довжелезний шлях, на якому нам траплялись солдати, монстри і роботи, Хейден дістається сховища. Тут нас зустрічає Роберт Мезнер і починається заміс. Максимально простий бос, що спавнить щупальця. Треба стріляти в зелененькі пухирці, а потім жахкати зарядженою струмом глефою. Врешті-решт, злодія знищено, істоту, від якої в теорії пішло зараження теж, світ врятовано, хеппі-енд. Так це все діло і закінчується. Особисто я почав проходження цієї гри з двох причин. Вона була безкоштовною в Steam, і я хотів чогось такого старенького, максимально простого, аби відволіктись від Сталкера. Те, що я хотів, в принципі, і отримав. Чи є взагалі якийсь сенс пред'являти щось такому старому проєкту, як Dark Sector? Гадаю, ні. Вона вам або сподобається, або ви її просто пропустите. Загалом, я добре провів час і не можу сказати, що проходження цієї гри було марною тратою ресурсів. Навпаки, я дуже люблю щось відкривати для себе нове, хоча, можливо, часом і не супер високо оцінене, але мені все одно цікаво знайомитися з тими іграми, які я у свій час пропустив, та дізнаватися про індустрію більше. Такі от справи. Що ж, хотів би вам подякувати, що були зі мною і додивилися до цього моменту. Якщо я вас чимось зацікавив, то підписуйтесь на канал, ставте лайк на відео та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити новий контент. Скоро будуть відоси по іншим іграм. Ще я був би дуже вдячний, якби ви підписалися на мій Telegram, посилання є в описі. Там ми час від часу обираємо гру для наступних відео. Окрім цього, там ви дізнаєтесь першим, коли виходить новий ролик або коли планується стрім. Звісно, якщо вам це цікаво. Пишіть у коменти, чи проходили ви Dark Sector, як вам гра і чи вважаєте ви її цікавою. Я буду радий поспілкуватися з вами. Що ж, всім велике дякую за перегляд, а я бажаю вам хороших ігор, веселих проходжень і пам'ятайте, далі більше.